Синок, Леночка,
Здорово.
Летимо на отакому атракціончику водяному. Нашому любимому. Ой, капає. <laughs> Наша лодочка. Зараз будемо наверх отак залазить. А потім самої високої там будемо. Не ляпай на мене, що ти наляпав? Синок, так не роби.
А знімеш таке відео, як я там історію?
Так.
Так, я назад.
Один раз даємо. Так, на одній горочці ми катнулися, отак ми там сама последня височена, отака, і тут тебе отакий вітер згода, тому тут котимося, котимося, раз, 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 там буде горка, покотимось. І оця шикарна горка, последня вона буде. Ми будемо летіти.
Це легендарий, це легендарий.
Да, з папою каталися, і ми отако будемо ми летіти. Да, синок?
Бризги капел.
<laughs> Так, все, давайте ще раз махнемо. Будемо ложити. Леночка,
Мама, можна ти знімеш?
А я ж не